Доброго всім дня! Щиро вітаю вас на своєму каналі. А готувати я сьогодні буду. Отака в мене є рибка, невеликий оселедець, або велика салака, дуже така велика, але він не жирний, щоб дуже жирний, середньої жирності. І для такої риби найкраще підходить скандинавський варіант засолювання риби. Для цього нам потрібно взяти моркву, цибулю, перець горошком, коріандр, гірчиця горошком і перець духмяний, сіль, цукор, не вмістилося мене показати, ну, от, оцет та олія. Спочатку я готую рибу. Вибираю хребет, хвіст, голову, плівочки всі, для того, щоб рибка не гірчила. Прибираю всі чорні плівочки і готую без кісточок філе з такої великої салаки або невеликого оселедця. Ну, як трішки більше, ніж івасі. Дивимося, рибку загортаємо і ріжемо на шматочки. В контейнер викладаємо під низ цибульку і моркву. Далі шар риби. Викладаємо шар риби. Підсолюємо, дрібку солі кладемо, невелику, бо рибка у нас невелика, і дрібку цукру, хорошу таку, десь неповну чайну ложечку, без гірка. Посипаємо спеціями, щоб і перчик горошком потрапив, і коріандр, і гірчиця, і перець духмяний. І викладаємо наступний шар моркви з цибулею.
І при цьому збризнемо трішечки капелиночку буквально оцту. Ну, у мене яблучний оцет. Десь пів чайної ложечки оцту. Викладаємо так самісінько наступний шар. І чайну ложечку цукру з горою, і без гори чайну ложечку соли. І решту спецій. Трішки оцтом приправляємо і вливаємо 1 столову ложку олії. І так щільненько притрамбовуємо рибу. І от вона на неї потрапила і олійка, і оцет. Причому оцту я влила трішки більше, ніж чайну ложечку. А можна замість оцту навіть додати лимонний сік. Більше чайної ложечки лимонного соку. І буде ще смачніше. І така получилася рибка у мене із скандинавським акцентом, тобто практично сухого посолу. Але якщо вона не жирна, то саме олійка з оцтом додадуть їй смаку. І не відчуватиметься ні гіркоти отих плівок, тобто рибка буде мати зовсім інший смак. Ну, на перших порах можна навіть лавровий листочок покласти, але лавровий листочок може дати гіркоту. Через це я не додаю. Дивіться, яка красива виходить рибка. Накриваю кришечкою і отак ставлю в холодильник на 24 години. За цим рецептом виходить дуже смачна рибка. Чи це оселедець, чи то така велика салака, чи сардина. Усім смачного! Дякую за увагу!